Старша медсестра Чернігівської міської лікарні номер три Світлана Турчина показує кисневий концентратор. Їх рекомендують для домашнього використання деяким пацієнтам, що перехворіли на коронавірус.
Зі стаціонару їх виписують з, хоча б з сатурацією дев'яносто, але вони все одно потребують. Їм дають, таким пацієнтам дають рекомендації щодо використання таких кисневих концентраторів. Ми їх видаємо, і при потребі вони, там сатурація може бути і дев'яносто два, але людина може відчувати ще нестачу.
Третя міська лікарня отримала одинадцять концентраторів. Один прилад у п'ятницю пацієнт повернув. Ще одним користується чернігівець Юрій Коптель.
Під'єднати до розетки, заправити, там є стаканчики з е, дистилованою водою, включити і дихати. Сатурація тоді добре піднімається. Я дуже вдячний, що є така можливість оце взяти його в користування, бо, на жаль, поки що в мене не відновилось повністю дихання.
Юрій Коптель місяць перебував на кисневій підтримці в лікарні. Зараз відновлюється після коронавірусної інфекції.
Важко, велика частина враження легенів. Така ситуація, якщо трохи порухаєшся, то падає сатурація. На жаль, не держиться на постійному рівні, тому якщо є задуха, я, я тоді включаю вже тут підтримую. Ну і так для профілактики впродовж дня я, я теж включаю, дихаю періодично.
Світлана Турчина говорить, дають у користування кисневий концентратор людям безкоштовно. Перед цим з ними укладають договір. Він важить тридцять кілограмів. За принципом роботи нагадує ті, якими пацієнти користуються в умовах стаціонару. Відрізняються меншим об'ємом кисню.
Максимальний об'єм вісім літрів на хвилину. Тобто цього об'єму достатньо для того, щоб задовольнити потреби вже пацієнта, який виписався зі стаціонару і який відчуває, у якого є відчуття, що йому не вистачає повітря, от, і при потребі вони їми користуються. Не постійно. Кисневий концентратор повинен знаходитись в добре провітрюваному приміщенні. Він повинен стояти на відстані не менше, ніж двадцять сантиметрів від стін, від штор. Не бажано, щоб в цьому приміщенні були домашні тварини. Дітей треба слідкувати за дітьми, щоб вони не підходили до такої апаратури.
Усього для центрів первинної медико-санітарної допомоги області закупили понад п'ятсот кисневих концентраторів за гроші з державної субвенції. Надія Куліш, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.